Вітаю! Розв'яжемо задачі із параграфа чотирнадцять рівнобедрений трикутник, номер триста сорок шість і триста сорок сім. Але спочатку повторимо, які ж можуть бути трикутники рівнобедрені. Рівнобедрений трикутник – це такий трикутник, у якого бічні сторони рівні. Ось гострокутний трикутник, у якого бічні сторони рівні. Треті бічні сторони оці, а це основа. Гострокутний трикутник, у якого всі гострі кути. Також рівнобедрений трикутник може бути тупокутним. Подивіться, будь ласка, ось тут тупий кут. А це бічні сторони. Бічні сторони рівні і основа, ось тут основа. Так, для того, щоб знайти периметр рівнобедреного трикутника, достатньо знати основу і бічну сторону. Друга бічна сторона буде дорівнювати одна одній. Також існує рівнобедрений трикутник прямокутний. Прямокутний трикутник, коли один із кутів прямий кут, дві сторони, які дорівнюють одна одній, це бічні сторони, основа, основа ось тут. Але ж подивіться уважно, не обов'язково, щоб основа була тільки внизу. Ось як ми розташували рівнобедрений трикутник, то основа зовсім не внизу, да, і вона на якій основі, як кажуть, основа, на якій трикутник стоїть. Не обов'язково, щоб трикутник стояв. Ми можемо цей трикутник повернути, і тоді, подивіться, будь ласка, основа у нас перейде вниз, як і в попередніх трикутниках. А бічні сторони – це ось ці, ці сторони будуть. Прямий кут так і залишиться прямим кутом. Що ж, діти, зараз ми розв'яжемо з вами номер триста сорок шість. Один із кутів при основі рівнобедреного трикутника дорівнює сімдесят градусів. Давайте запишемо, що нам дано з цього рядка. Трикутник, підпишемо його, кожен трикутник має назву А, Б, С, наприклад. Один із кутів при основі А С – це основа, тоді один із кутів дорівнює сімдесят градусів. Це за умовою нам. Знайти другий кут при основі цього трикутника. Давайте розпишемо, що нам дано. Нам дан, дан, дан трикутник А Б С, у якого це він рівнобедрений. Якщо він рівнобедрений, то бічні сторони рівні. Тобто ми можемо записати, що А Б дорівнює Б С, тому що за умовою це рівнобедрений трикутник. Один із кутів при основі Б А С кут Б А С дорівнює сімдесят градусів за умовою, а нам треба знайти другий кут при основі цього трикутника.
Треба знайти кут А С Б. Кут А С Б. Подивіться, будь ласка, вершина трикутника повинна бути посередині. Так як ми шукаємо кут С, який при основі невідомий, то А С Б будемо. Що ж, давайте згадувати властивості рівнобедреного трикутника. Ми знаємо, що кути при основі рівнобедреного трикутника рівні, так як А Б і Б С це бічні сторони, то А С основа розв'язання. І так, із трикутни, у трикутнику А Б С розпишемо А С основа, сторони А Б дорівнює Б С, це ми з умови А Б дорівнює Б С, і це бічні сторони або біч, ребра, бічні сторони. А ми знаємо властивість. Кути при основі у рівнобедреного трикутника рівні. Тоді ми можемо записати, що кут Б А С буде дорівнювати куту А С Б, і все це буде дорівнювати сімдесят градусів за властивістю кутів при основі рівнобедреного трикутника. Так і пишемо. Це ви вивчали на уроках властивість. Давайте подивимось, відкрийте, будь ласка, підручник на сторінці, там, де властивості вивчались, і ознак, ознаки рівнобедреного трикутника. Якщо у трикутнику два кута рівні, то він рівнобедрений. Це була теорема два. А перша теорема – властивість кутів рівнобедреного трикутника. У рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. Тому ми можемо записати за теоремою номер один. За теоремою. У підручнику вона стоїть як теорема один, давайте для скорочення запишемо, але ж коли це буде якась задача не з підручника, то ви запишете за властивістю кутів рівнобедреного трикутника. Що ж, запишемо відповідь. Можна скорочено записати, що кут С дорівнює сімдесят градусів. Задачу номер триста сорок шість ми розв'язали. Переходимо до наступної задачі номер триста сорок сім. Основа рівнобедреного трикутника дорівнює дев'ять сантиметрів. Так як ось тут у нас бічні сторони, то основа буде ось тут, вона більша на малюнку, дев'ять сантиметрів. А ще одна сторона шість сантиметрів. Дивіться, шість сантиметрів. Якщо основа у нас відома дев'ять сантиметрів, а інша сторона трикутника шість сантиметрів, а ця сторона, давайте підпишемо А, Б С. І що нам дано? Дан трикутник А Б С. У трикутнику А С основа і дорівнює дев'ять сантиметрів, а А Б, А Б дорівнює шість сантиметрів. Нам треба знайти довжину третьої сторони, знайти Б С. Що ж, записуємо, роздивляємось трикутник А Б С, у якому А С основа дорівнює дев'ять сантиметрів, це основа. А Б дорівнює Б С, і все це буде дорівнювати шість сантиметрів. Чому? Тому що за теоремою, за властивістю рівнобедреного трикутника, бічні сторони у рівнобедреного трикутника рівні. Так і пишемо, що за властивістю сторін рівнобедреного трикутника. У дужках запишіть, будь ласка. І треба, ми знайшли з вами Б С. Відповідь. Як бачите, задача розв'язується дуже швидко. Відповідь. Так, відповідь. Пишемо Б С, бічна сторона рівнобедреного трикутника дорівнює шість сантиметрів. Що ж, ми розв'язали з вами дві задачі з параграфа чотирнадцять рівнобедрений трикутник.